Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би показати новий функціонал в RouterOS, який з'явився паралельно до Docker-контейнерів, а саме меню App. На YouTube, на каналі YouTube MikroTik теж з'явилося відео, що це досить зручно і досить легко, але, на жаль, ми не побачили, як його налаштовувати фактично конкретно кожен крок за кроком. І в даному пораднику я хотів би показати, як це можна було би собі використати і зробити. Я маю е, C H R, який заінстальований в Proxmox виключно лише для тестів, і нам потрібно виконати на спочатку якісь певні дії для того, щоб в нас все почало працювати. Я трошки збільшу, можливо, вигляд меню. І перше, що ми перевіримо, чи я маю додатковий диск, на якому в мене буде працювати мої контейнери розгортатися. Ми бачимо, що в мене є P C I Express слот, є Q E M U hard disk, і спробуємо його спочатку зформатувати. Вибираємо слот, вибираємо файлову систему ext чотири і можемо назвати, що це Docker диск. Так, хай буде так. Треба трошечки почекати, не дуже довго часу. Бачимо, що він у нас сформатувався і з'явилася мітка Docker диск. Наступним кроком, який потрібно буде зробити, і тут немає значення, чи це буде віртуальне середовище для C H R, чи це буде ваш якийсь на ARM або ARM шістдесят чотири пристрій, нам потрібно перейти в System Packages і доінсталювати один пакет, який називається, або модуль, який називається контейнер. Enable і Apply Changes. Окей. У нас він завантажиться з інтернету і перезавантажить наш маршрутизатор. І фактично в такий спосіб ми будемо мати можливість собі запускати докер-контейнери. Але є один ще нюанс, котрий не до кінця передбачений, тому що після встановлення пакету в мене меню App і контейнер з'явився, але в RouterOS є функціональність, котру потрібно пам'ятати, що вона є. Я не змінюю назви пристрою в даному випадку і так само пароля, тому що він лише в демонстраційних цілях. А що саме? Ми маємо System Device Mode і скажемо print, і бачимо, що в мене контейнер не є дозволений, контейнер no. Потрібно нам зробити апдейт саме цього. І що треба зробити для того, щоб дозволити запуск контейнерів? System Device Mode Update, написати container yes, і ми маємо п'ять хвилин, щоб примусово виключити живлення. Для того, щоб це зробити примусово, я собі залогуюся зараз до свого Proxmox. Е, і зробимо так, Q M list, grep MikroTik, бо я не пригадую, який є в нього I D. Зробимо Q M stop триста. Ми примусово зупинили її. Ми втратили доступ. Бачимо, що секунди не відраховуються. І тепер зробимо Q M start триста.
І почекаємо, поки він у нас запуститься. Е, Я гадаю, що це пройде досить швидко, тому що віртуальна машина е, повинна швидко запускатися. Окей, бачимо, що в нас router was rebooted without proper shutdown. І подивимося собі ще одну історію: System Device Mode Print. І бачимо, що контейнер у нас став Yes. Окей, тепер ми можемо приступити собі до налаштування наших app ів. Коли ми перейдемо в меню App, бачимо, що в переліку є ну, якісь популярні, мабуть, е, пристрої, які ми хочемо використовувати. І давайте спробуємо запустити собі Memos. Якщо я скажу Enable, можна відповідно відкрити меню. Бачимо, які порти будуть перекеровані. Можемо побачити, що є з самого ямля е, з Docker Compose, статистика, якщо. І давайте спробуємо зробити Enable. І кажемо, що ми повинні сконфігурувати диск. В налаштуваннях ми повинні вибрати цей диск, який буде, сказати далі, і в нас не вистачає LAN bridge а. Тому що в мене в моєму C H R конфігурації взагалі немає жодної. Ми, якщо подивимося, то побачимо, що в мене чиста конфігурація без нічого. Що ми зробимо? Додамо собі bridge, який буде мати bridge LAN, назвімо його так, до якого будуть потрапляти потім наші пристрої. Бачимо, що роутер I P Auto буде використовуватися з маршрутизатора, і спробуємо ще раз запустити Enable. Е, Тут потрібно пам'ятати про одну невеличку річ, е, або цей нюанс, що я використовую C H R з безкоштовною ліцензією. І якщо в мене безкоштовна ліцензія, то я не маю можливості отримати високої швидкості. У мене швидкість один мегабіт на секунду. Але якщо ми побачимо, в мене є H T T P, можна собі запустити меню і перейти до нашого пристрою десять десять один двадцять вісім. Це є якраз адреса, яку ми маємо від нашого провайдера, тобто всередині локальної мережі. Що є досить цікавим, е, якщо ви перейдете ще, поки воно запускається сам контейнер, в налаштуваннях є такий параметр, який називається Show in WebFig. Що означає, що якщо ми перейдемо на десять десять один двадцять вісім, то бачимо, що в мене Memos додався як додатковий пункт меню, так, як іконка, яка дозволяє перейти. Як бачимо, є Memos, ми можемо собі створити аккаунт. А, створимо Ігор, пароль хай буде складний, скажемо sign up, і ми маємо додаток, який запустився в нашому пристрої. Що є цікаве, можемо, наприклад, змінити собі е, мову на українську і, відповідно, ще можемо змінити тему на paper, щоб він був такий Більш, скажімо, зручний. І якісь думки ви можете використовувати собі в даному випадку в Memos. Е, Додатків, які можна використовувати, є досить багато. Е, Одним, мабуть, з цікавих буде C H R, який можна запустити всередині, ну, мабуть, не C H R, а е, всередині самого пристрою. Cloudflare, е, так само є клієнт для тунелів Cloudflare, е, досить непоганий. Ну і для тих, хто е, займається якоюсь моніторингом або аналізом мережі, ми можемо запустити Zabbix, і, відповідно, що так само MikroTik нам показує, ми можемо мати Home Assistant, тобто для того, щоб собі використовувати якусь домашню автоматизацію. В принципі, на цьому було би і все. Е, Це не є довге відео, в якому я хотів би щось показати. Хотів лише показати те, що ви повинні мати додатково ще один диск для того, щоб запустити будь-який такий додаток сконтейнеризований. І, відповідно, якщо ми говоримо про е, таку контейнеризацію, то ви можете використовувати з переліку готових тих е, додатків, які враховані вже в е, переліку меню App. Знову ж таки, в нас динамічно внизу створилися правила натування, тобто D S T НАТО, для того, щоб можна було дістатися, і ми маємо можливість використовувати собі такі зручні додатки в, саме в MikroTik, використовуючи хороше, потужне якесь, можливо, залізо, і очікуємо на новий пристрій, який буде називатися A X Cube Media, B E Cube, перепрошую, Media, який буде мати трошки більше і оперативної пам'яті, потужніший процесор і можливість підключати зовнішні диски разом з microSD карткою, яка може бути вашим таким накопичувачем. Дякую за те, що дивитесь, дякую, що коментуєте. Запрошую всіх на курси. Посилання до сайту з курсами буде в описі до даного відео. І бажаю всім гарного дня.